Арракіс, пісок, спека, бурі. Планета, яка не пробачає слабких, і саме тут починається наша історія.
Dune Awakening – це масштабна survival M M O у відкритому світі, де виживання – це стратегія, де ресурс – це влада, і ти лише піщинка у вічній боротьбі за прянощі.
Світ без інстансів, безпечних зон не буде. Все, що ти здобудеш, здобудеш сам. Але не обов'язково бути самотнім.
Ми, HappyGrave та BiGGuDi, запрошуємо тебе до української спільноти на Арракісі. BiGGudiльня – це не просто гільдія, це спільнота геймерів, де звучить українська мова, де панує підтримка, гумор і справжнє братерство.
Dune Awakening виходить вже двадцятого травня, і так, вона матиме українську локалізацію, а отже, ми там будемо першими.
У день релізу ми запускаємо сумісний стрім на TWITCH. Перші кроки на Арракісі будемо робити разом. Експедиції, пісок, битви, черви і ти. Приєднуйся до нас.
Приєднуйся до нас, Dune чекає на своїх українських героїв.
Dune чекає на своїх українських героїв.